Всім привіт! З вами я, Lana. І зараз хочеться подивитись на рунах таку тему: твої стосунки станом на зараз і що буде далі. Покажіть, руни, що відбувається станом на зараз в стосунках, особистих стосунках у людини, яка дивиться зараз цей розклад. Покажіть, руни, що станом на зараз. Стосунки двох людей, які рухаються назустріч одне одному, у яких є взаєморозуміння і у яких є бажання розвивати ці стосунки. Люди, котрі знаходяться на одній хвилі. Люди, у яких багато спільного. Люди, які дивляться і одне на одного, і в одному напрямку. Але є якісь перешкоди і є якісь на вашому шляху перепони. Хоча ви відчуваєте, що ваше внутрішнє я тут задіяне в цих стосунках, як наче це не просто так, як наче це була програма вашої душі в цьому втіленні створити ці стосунки, зустріти цю людину. А хочеться відсторонитись від соціуму, хочеться відсторонитись в цих стосунках від людей, хочеться бути поряд. І хочеться все ж таки якоїсь легкості і безвідповідальності. Для декого ж тими ж самими перешкодами являється якраз відсутність повного взаємопорозуміння і відсутність, як наче, відповідальності за ці стосунки. Можливо, недостатньо якоїсь глибини, а можливо, Просто, знаєте, ви як наче починаєте все, наче й не перші стосунки в житті, але як немає майстерності ще, і це є перешкодою. Для вас це щось нове, щось незвичайне, але воно якось перекликається з внутрішньою струною вашої душі. Добре, покажіть, руни, <clears throat> що призвело в минулому до таких стосунків, до такої ситуації. В минулому були такі ситуації, котрі, як наче стримували ваші пориви, як наче не було бажань, як наче не було, можливо, в когось не було дійсно інтимних стосунків. І це було неприємно. І це було як блокування з минулого, ще з дальшого минулого. Якісь такі були, можливо, події у вас в житті, що вони блокували у вас бажання близьких стосунків. Щось було, знаєте, таке, відсутність бажань, відсутність близьких стосунків, воно дійсно йшло з якогось вашого минулого, і воно було як, ну, викликало хаос і поступово відійшло з вашого життя. Просто відійшло, тому що зустрілась, мабуть, людина на вашому шляху, та, яку призвели в ваше життя вищі сили або ваша програма внутрішня, як технічне завдання вашої душі, привела в ваше життя цю людину, ви зустрілися. На фоні того, що в минулому вашому відбувалися Такі події, котрі блокували ваші бажання задоволення, і сил навіть не було і якось рухатись в такому напрямку. Щось посприяло таке, що відбило, як наче всю охоту. І тут зустрілася ця людина, за покликом душі, можливо. Але перешкодою зараз є, як наче відсутність більшої відповідальності, відсутність майстерності будувати стосунки. Є якісь непрояснені моменти. Можливо, у вас є перешкоди в спілкуванні, можливо, ви на відстані, а можливо, є відсутність знань просто, як будувати такі стосунки. Вони є, вони виникли, вас тягне одне до одного, все не начебто і рухається, але перешкоди є. Є як невміння, нерозуміння, як це далі будувати, як бути далі. Добре, покажіть, руни, що може відбутися найближчим часом. Покажіть найближче майбутнє. Тут так наче відбудуться якісь зміни в ваших стосунках. Вищі сили допоможуть вам отримати гармонію і змінити ці незрозумілі, безвідповідальні стосунки на більш гармонійні, як наче зміниться підхід, і <clears throat> вищі сили, ну, покажуть чи допоможуть вам змінити щось у ваших стосунках і змінити на краще. Вони, як наче, оберігатимуть ці ваші стосунки. Трапиться якась подія найближчим часом, яка згармонізує ваші стосунки. І це буде, може, вам навіть прийдеться захищати свої стосунки.
Покажіть точніше, про що тут. Так, вам почне приходити в голову ваші думки, все те, що можна кардинально змінити і якимсь чином ці стосунки захистити від всього, від всього руйнівного. І як наче почати все спочатку для багатьох. Просто це будуть як якась подія, яка вам покаже все те, що потрібно би було забути, і все те, що потрібно би було втілити зараз, щоб захистити свої стосунки. І все це можна взяти, знаєте, рівнозначно, як гармонію, як 50 на 50 добра і зла. І вищі сили вам тут підсвітять, що робити, як розширити свою свідомість, щоб змінити те, що зараз, ну, трошечки являється перешкодами. І ці зміни будуть як дар богів, як допомога від вищих сил. А в чому ж зміни, що за подія? А тут буде для когось вихід з обмежень. Ну просто, якщо вас десь обмежують у ваших стосунках якісь, ну, минулі події, минулі <clears throat> програми. Знаєте, коли людина робить завжди все однаково, або коли переносить минулий досвід на наступні стосунки, і це обмежує. Це обмежує і тримає в цих обмеженнях, бо інших варіацій, інших варіантів розвитку, інших, не таких, як були, ви не бачите, просто не помічаєте. Бо ви завжди знаходитесь, як знаєте, в резонансі з отим вашим досвідом, який вже є. І зміни тут будуть. Трапиться якась подія, яка виведе вас з цих закостенілих вже ваших уподобань, ваших думок, ваших подій, рухів. Ну, просто щось трапиться таке, що ви як наче захочете змінити хід подій, вирватись, вийти. Ви відчуєте, вищі вам підкажуть, що саме це потрібно робити, щоб не було вже ніяких перешкод. Якась трапиться така подія, що вам захочеться, як знаєте, зруйнувати якусь кармічну програму <clears throat> іншим підходом. Але для цього треба розширити свою свідомість, дати їй новий подих творчого хаосу. І тоді, можливо, хід подій зміниться і все піде по-іншому. Добре, покажіть, руни, що в плюсі в цій ситуації зараз. В плюсі це результат. Те, що зараз відбувається, результати цього, вони взагалі вам є як бонус, як дар від вищих сил. Тому це і є плюсом. Плюсом є отримання врожаю від цих стосунків. Руни натякають, що з цих стосунків ви можете з часом отримати великі бонуси. Ви будете, можливо, задоволені ними. Вони, як наче те, чого вам би хотілося. А що в мінусі в цій ситуації? Покажіть, руни, мінус. В мінусі це, знаєте, як занадто, можливо, ви хочете контролювати своє життя. Занадто жорстко. І рух, дорога кудись є зараз мінусом. Не потрібно відмовлятись від цих стосунків і рухатись кудись далі. Не потрібно сильно бажати контролювати те, що відбувається. Живіть в моменті. В моменті зараз. В моменті зараз потрібні зміни. В моменті зараз потрібно вийти з якихось обмежень. Спершу треба це зробити, а потім вже рухатись далі. Якщо ви зараз на скаку, скажімо так, на швидкості проскочите оцей момент змін <clears throat> і оцей момент виходу з обмежень, просто пройдете далі, то це буде ваш мінус. Потрібно спершу зробити одне, а потім вже рухатись далі. Швидкість і рух вперед, не вирішивши проблему, не розширивши свою свідомість, не витягши себе з якихось обмежень, не призведе до успіху. Добре, покажіть, руни, на що не потрібно зовсім звертати увагу. Тут. Так. Ну, для когось тут не потрібно звертати увагу на фінансовий стан. Тут не матеріальне впливає на ваші стосунки. Не потрібно думати, що, знаєте, як те, що зараз є, це вже ваша зона комфорту, що не може бути розвитку. Не потрібно думати, що тільки фізичне, чи матеріальне, чи приземлене якимсь чином впливає на ваші стосунки. Тут справа в іншому, тут справа в технічному завданні вашої душі. До душі потрібно прислуховуватись, не до, ну, якось не до того, що крутиться навколо, знаєте, як реальність життя. Тут потрібно десь глибше зануритись, щоб все це зрозуміти, десь глибше, до самих істоків. Прислухайтесь до душі, до своєї, до того, що вона вам підказує. На матеріальне зараз не звертайте уваги. Не воно зараз впливає на ваші стосунки. Ага, а покажіть, руни, що залишається і є незмінним. Любов. Любов і кохання, емоції, емоційна складова, відчуття того, що це саме моє, відчуття потоку. Така випала руна на те, що було, є і буде. Поки що незмінним в ваших стосунках є відчуття свого потоку. Як наче те, що ви зараз будуєте, те, що відбувається, те, кого ви зустріли, це є саме ваш потік. Добре. Тоді покажіть, руни, що стане поштовхом і шансом взяти з цих стосунків тільки позитивне, розгорнути їх собі на благо. Покажіть, руни.
Що стане шансом і поштовхом. Угу. А тут, як наче йде трансляція, що, ну, по-перше, обернути собі на користь, взяти собі <clears throat> тільки корисне з усіх кризових моментів, все, що начебто є нерадісним, все, що начебто є, несе за собою розчарування, все, що начебто схоже на кризу в стосунках, обернути собі на користь, на перемогу. Яким чином це зробити? Ну, можливо, руни кажуть, що якщо ви не будете витрачати свій час на якісь незадоволення, на страхи, на якісь неприємні моменти, то ви отримаєте свою перемогу. Взяти з усіх неприємних ситуацій тільки ті алгоритми, які можуть призвести вас до перемоги в цих стосунках. Знаєте, як <clears throat> зрозуміти свої помилки і обернути їх собі на користь. Як ото кажуть, іди назустріч своєму страхові, зазирни йому в очі, і він відступить. Ти переможеш свій страх. Так і тут. Про що тут? Шансом стане, можливо, навіть <clears throat> зменшення якихось чогось нового. Знаєте, як зараз не до того. Зараз треба зменшити, як вже руни показували, хід вперед, біг вперед просто до чогось нового, а проробити уважно те, що зараз є. Винести всі уроки, те, що призводить зараз до кризи, тримає в обмеженнях, не приносить задоволення, все це зменшити і взяти собі, прояснити І взяти собі як перемогу, як алгоритми перемоги. В цьому може допомогти для декого, як, знаєте, зменшення нових результатів. Зменшення цих результатів, зменшення безрадісних і кризових періодів шляхом проробки, шляхом розбору. І не потрібно різких рухів. Це буде шансом не рубати з плеча, не закінчувати ці стосунки, якщо щось здається вам <clears throat> зараз в кризі, зараз щось відбувається не те. Ніяких нових результатів не потрібно. Ніяких різких рішень також не потрібно. Те, що є, проробити, дати собі можливість розширити свою свідомість настільки, щоб зазирнути в глибини себе, витягти звідти те, що дійсно тобі потрібне в цих стосунках, зрозуміти це і потім вже отримати з цього перемогу. Як не дивно, але оця криза, оце розчарування начебто, все це стане шансом і поштовхом отримати свою перемогу. Все це потрібно прояснити. Потрібне прояснення. У ваших стосунках є якийсь десь ступор. Потрібні зміни, потрібен вихід з обмежень, потрібне розширення свідомості, потрібне повне взаємопорозуміння в комунікації. Поговорити треба. Проговорити на рівні душ, на рівні внутрішнього. І це буде шансом змінити хід подій. І що ж отримається по ітогу? По ітогу не потрібно буде доводити кожному свою правду. Скоріш за все, ви порозумієтесь і не буде потреби конфліктувати. Але руни зараз тут закінчились, тому я швидко їх зберу і <clears throat> просто задам питання рунам, що ж буде далі в цих стосунках у людей, які дивляться зараз цей розклад, якщо Ви дійсно проробите всі свої внутрішні блоки, страхи, помилки і візьмете собі їх, все корисне звідти візьмете собі як для перемоги. Кажіть, руни, що в майбутньому може бути на перспективу в цих стосунках? Руни показують, тут може бути для декого сім'я, дійсно, створення сім'ї, переведення цих стосунків в такий, знаєте, вже більш відповідальний стан, більш фундаментальний, традиційний. Це може бути дійсно створення сім'ї. Може бути спільний дім, місце, котре для вас важливе. Це може бути зовсім новий проект, скажімо так, новий сімейний проект, нова сімейна угода. І це по долі вам. Створення сім'ї з цією людиною вам як наче по долі, як наче це шанс від долі дається. <clears throat> А вже вам вирішувати, скористатися цим шансом чи ні. Але в майбутньому дійсно на перспективу з цією людиною, якщо проробити всі оці перешкоди, які зараз вам здається, що заважають, у вас можливо створення сім'ї, власний дім, суспільне місце проживання, важливе для вас. І це як шанс від долі. Знаєте, зараз доля тоді розвернеться так, що підведе вас до саме таких подій. Ну, ось і все, друзі мої. На цьому буду завершувати такий розклад. Бажаю всім миру, добра і кожному створити щось своє важливе. Щоб це було дійсно в резонансі з вашим внутрішнім я, з цією тонкою струною вашого внутрішнього. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.